Привіт, рідні! Буду записувати для вас певний час відеозвернення, тематичні під час нашого цього марафону, це точно, і подивимося, в що це виліться на майбутнє. Але зараз це є у мене можливість така робити за кермом, тому слухайте і, і беріть собі це до уваги для життя. І так, тема. Тема гордині, тема динаміки руху від гордині до гордості. Вона досить глибока, звичайно, і розкривати її насправді можна місяцями, не просто там годинами говорити про це, не днями, а місяцями і роками. Але, як завжди, потрібно з чогось почати. Тож сьогодні я хочу почати з такої, знаєте, понятійної бази, з понятійної бази. Насправді ці, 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 цієї понятійної бази навчаються усі, хто приходить до нас в проект PIPL і е, починає засвоювати базовий курс, який називається «Сам собі цілитель. Життя в потоці». Ви можете стати теж цією людиною і е, долучитися до цього базового курсу, засвоювати його в своїй, в своєму житті, де б ви не були, тому що він записаний. Ось. І всі поняття там є. Але, тим не менше, я зараз навіть цими відео хочу познайомити з деякими із них і ще разочок, а комусь це, можливо, дасть новизну нагадування, що теж цінно. І так, гординя – це явище, яке проживає наш, наша свідомість, коли вірить в розділення, коли вірить, вірить в розділення, в нецілісність, бо цілісність проживає як стан, як статус. Наша душа, душа завжди цілісна, душа завжди сприймає світ в єдиному, такому, в єдиній конструкції. Наше его вірить в розділення і, можна назвати це так, страждає від гордині. Коли ми проявлені як его, як его, не як душа, не як е, свідомість, яка має зв'язок з своїм душевним аспектом. Тоді ми віримо в розділення, тоді в нашій реальності все, все окремо, відокремлено, і між цими окремими частинами, в тому числі людьми, є кордони. І ми дуже завжди боремося за цілісність оцих самих кордонів. Душа, вона живе в безкордонному вимірі, в безкордонному світі, тому для неї таких понять, як порушити кордони, в принципі, ну, не існує.
І е, явище, яке у нас відбувається. На рівні нашої істинної суті, коли ми е, союз душі і духу гармонійний, і наша внутрішня сім'я знаходиться в балансі, у нас е, дуже просто відбувається перетікання між духовним і матеріальним. Зараз спробую це на пальцях, як то кажуть, пояснити. Уявіть собі, що те, що ми називаємо нижнім трикутником в свідомості людини, в структурі людини, в структурі свідомості людини, а це наша платформа родових програм, це наша дитяча така платформа взаємодії зі світом, це наша підліткова платформа, підліткова свідомість, і, і це наша а, свідомість, яку ми називаємо м, такою юнацькою. Юнацька свідомість завершується в віці до двадцяти, двадцяти чотирьох років. Тобто дитинство, по суті, в житті людини закінчується в двадцять чотири роки. І з двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти років починається зрілість, верніше, починається входження в дорослість, яка може привести нас до зрілості. І ось це входження в дорослість, воно відбувається у нас через прийняття, повне прийняття себе всеціло на сто відсотків. І ось це прийняття себе на сто відсотків – це і є а, од, од, одушевлення, це і є народження себе як душевного аспекту. Тобто кожна людина здатна в віці двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти років бути гармонійно народженою душею. І з цього моменту у нас за статусом нашої людської подоби відбувається можливість проживати життя в абсолютно безумовному щасті, в абсолютно безумовній свободі, в абсолютно безумовній любові. Але ми, на жаль, так проживаємо своє, своє тут і зараз, що це з нами не стається. Не стається це поколіннями, від покоління до покоління. Люди накопичують таку енергетичну інформаційну дефіцитність, і насправді я не знаю живих людей в своєму оточенні, які би в свої двадцять чотири — двадцять п'ять років дійсно проживали статус безумовної любові, безумовного щастя і безумовної свободи. Я таких живих людей не знаю. Тобто я знаю таких людей, які це проживають, і, і сама теж е, на сьогоднішній день проживаю саме такий статус живонародженої душі, яка не втікає від карм чи страждає від карм, а рухається по дорозі свого призначення, тобто рухається до, а не втікає від. Але це сталося зі мною далеко не в двадцять п'ять років і не природнім чином.
завдяки умовам зовнішнього світу, які стимулюють до цього, до цього прийти, а сталося завдяки практиці, завдяки стражданням, завдяки навчанню, завдяки різним-різним формам боротьби, в тому числі з гординою. І так, гордина – це, гординя – це статус свідомості, яка обслуговує певні кордони. Зрозуміли, так? Тобто гордині в просторі єдиного не існує. І коли розмиваються кордони, і коли порушуються якісь кордони, і коли щось відбувається, що е, фонить нам кордони, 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 повірте, це все процеси, які зцілюють і ведуть нас до зцілення від гордині. Тому що там, де набудовані паркани, заборчики, е, якісь коробочки, стіни, перешкоди, кордони, це все буде про его, его. А в гординю грається тільки его. Душа в гординю не грається, дух в гординю не грається. Цей, цей союз є абсолютно світлим душі і духу. Наше его являє собою якраз збірну структуру в вигляді нижнього трикутника. Це і є наше его. Наша свідомість починається з нашого серця, серця. А свідомість, усвідомлення себе, усвідомлення, прийняття чітких рішень, які зрілі, які не продиктовані нашими травмами, нашими платформами виживання, нашими боргами, нашими стражданнями, нашими масками, нашими якимись ілюзорними уявленнями про себе і обслуговування цієї брехні, і, відповідно, про інших. Це свідомість. Потім у нас буде верхній трикутник. І от цю свідомість я її і називаю душею. Душа – це і є свідомість. Душа, свідомість для мене в моїй понятійній базі – це тотожньо. Є ще надсвідомість, сверхсвідомість – це дух, це простір духу. Насправді і душа, і дух – це є нероздільні структури, але нам в світі чоловічо-жіночих проекцій досить важко це усвідомити, да, і коли ми звикли вимірювати усе дуальністю, тому, умовно кажучи, ми можемо назвати так: душа – це жіночий аспект, дух – це чоловічий аспект, але це дуже умовно, повірте, це дуже умовно. Тому що бувають пари, в яких є абсолютно цілісна структура жінки, абсолютно цілісна і щаслива структура чоловіка, але він може транслювати більше душу, а вона більше дух. Якщо ці проекції потужніші, так, у цих людей. Буває навпаки, вона транслює більше душу, він транслює більше дух. Тобто, я би сказала так, в епоху Водолія у нас дуже і ці кордони здатні розмиватися і е, виходити за оці бар'єри догми, е, як насправді хто, хто має транслювати душу, хто дух. В союзах андрогенного часу немає значення, хто що транслює, тому що це е, насправді в інформаційному полі неділимо, він і вона неділимі. Просто нашій свідомості о, людей, да, от, а, а ми то все, все ж таки в матеріальній структурі знаходимося людини, є певні традиції, є певні стереотипи, є певні алгоритми, по яких ми звикли сприймати світ, звикли проявляти себе, звикли і читати, читати реальність. Але це ще не означає, що так правильно, да, чи так будемо казати, так має бути. А от нижній трикутник – це завжди аспект дитячий, дитячий, тобто це наша дитячість, дитяча психіка. Іншими словами, на гординю, до гордині схильна тільки наша дитячість. Тобто тільки наша дитяча суть, яка є нижнім трикутником, має такий статус, як гордець, та, має такий статус, як чи стан душі, ну навіть не душі, а стан нашого «я», як гординя. І ми можемо уявити внутрішню сім'ю, ядро внутрішньої сім'ї таким чином. Є внутрішня дитина, яка е, собою формує нижній трикутник, є свідомість, це вона, душа, це мати, внутрішня мати, і є у нас батьківський аспект, це дух, який формує собою, чи можна сказати так його назвати, верхній трикутник. Це сфера цінностей, це сфера волі, це сфера знань, це сфера інформації. Ну, ось таким чином, да, це сфера влади і, відповідно, є певні наші стереотипи. Стереотипи, ще раз повторю, в ці часи будуть розмиватись і вже розмиваються, щоб виводити нас за межі кордонів, щоб підвищувати наш цивілізаційний розвиток до людської, людської, до людського роду сердечних людей, тобто людей свідомих. Тобто ми всі зараз з вами проходимо етапи, хто ще не прийшов, то прийде по-любому, тому що це відбувається з планетою. Так, таке одушевлення, сердечне розкриття, вихід із дитячих, дитячих нижнього трикутника ігр і входження в усвідомлене проживання свого буття. Тобто це відбувається через, умовно кажучи, душу, умовно кажучи, жіночий аспект, це все дуже умовно кажучи, так?
Іншими словами, жіночий аспект, душа поєднує виміри, поєднує виміри нижнього трикутника і верхнього трикутника. Тобто маленьке з'єднатися з великим може через душу, минуле з'єднатися з майбутнім може через душу. І так у всьому, да, ну, будемо там казати, темне світле, чоловіче, жіноче, ну, у, у ці всі полярності зараз це все здатне з'єднатися через душу. Як ми можемо зцілитися від гордині на рівні жертви, тому що маленьке – це жертва, велике – це, умовно будемо казати, там тиран, да, от, і через душу, через душу, яка вийшла із статусу спасателя, рятівника, рятівниці, не включається в нього, а любить, так, проявляє свою любов. Хоча насправді ось цей трикутник, так, от який я щойно озвучила, це і є нижній трикутник. Трикутник, я маю на увазі трикутник Карпмана, так, тиран, жертва і рятівник. Це е, той е, алгоритм, е, той м, сценарій, по якому і розігрує, розігрує себе геном гордині. І це і є нижній трикутник. Тобто це все знаходиться у нас в дитячому вимірі. Ми в дитячій позиції, знаходячись, завжди будемо фіксувати себе в по черзі в усіх трьох позиціях. Тобто, якщо наша свідомість не зріла, ми не народжена душа, не проживаємо ми свідомо своє тут і зараз, то ми по-любому в нижньому трикутнику. Ось така от фігня малята. І граємося ми в ось ці, знаєте, рольки по-любому, по-любому усі три. Тобто в якійсь сфері життя ми будемо жертва, в якійсь сфері життя ми тиран, в якійсь сфері життя ми рятівник. І от дуже часто у людей відбуваються такі сумніви в собі, коли люди вже ніби і здається їм, що вони живуть свідомо. Їм здається, що вони ніби справилися з одушевленням, що знають свою місію, призначення, отримують пряму контактність з родом космічним і є зв'язок з духом, що дух нібито й проявляється через душу і відбувається творча взаємодія зі світом. Але все одно чомусь люди думають, що вони хворіють, що вони страждають на гординю. І от весь цей мій монолог присвячений саме цим людям. Дорогесенькі мої, я вам хочу просто нагадати дещо. Дивіться, Якщо у нас є усвідомлення того, що ми завжди як структура будемо собою являти тріо матері, дитини і батька. Ми, кожна, кожна з нас, структура живої людини є тріо неділиме матері, свідомості душі, батька, так будемо казати, духу, духовного аспекту і внутрішньої дитини, ота радість, спонтанність, помилки, ем, якісь е, свобода і так далі. Це ж все палітра почуттів, емоції, пам'ять. Е, наскільки дійсно зараз люди розуміють, що спогади є терапевтичним інструментом, погодьтеся, а, а це все знаходиться в вимірі дитячому. Не треба е, дитячість свою гнобити, не треба її весь час лікувати. Зрозумійте, задача пари душі і духу, так, оцієї пари внутрішньої матері, ту, яку ми називаємо душею, і, внутрі... і духу, того, якого ми називаємо е, таким патріархом, так, своїм внутрішнім патріархом, своєю волею, своєю силою, своїм потоком. Потоком, потік – це і є, до речі, дух. Так от, задача оцих двох весь час, поки ми живі і дихаємо, піклуватися і виховувати наше его. Его, розумієте? Простір его – це завжди вимір неідеальностей. Простір его – це те саме, що ми дивимося на нашу дитинку. То вона зовсім манюня лежить і безпомічна, то вона вже повзає, то вона ходить, то вона вчиться говорити, то вона їсти вчиться. От все, що проходить наша психіка, наша фізика від зародження до двадцяти чотирьох років, це і є оцей простір неідеальності, простір его. І ми не, ми не мусимо очікувати від цього виміру, що він згине, зникне, чи, чи його треба якось там, ну, знищити, чи упразднити, чи щось від нього чекати. Розумієте, він був, є і буде, і народжуються нові люди, і вони знаходяться в цьому свіжому статусі знову незрілого его, і це нормально. Задача душі і духу, як пари, пари світочів, постійно займатися вихованням ось цього несвідомого, нашого несвідомого. Але при цьому ось саме це несвідоме і є нашими надпотужнішими зонами матеріальної ресурсності. Розумієте? Тобто, до чого я це веду? Ніхто ніколи не зніме з нас задачі, поки ми живі, піклуватися про наше тіло, про наше емоційне тіло, про наші емоції, про наше ментальне тіло, про наші знання, про нашу поведінку, про наші різні е, задачі формувати стратегії, про наші професії, про наші е, різні, ну, такі посади навіть, да, будемо так називати це, ідентифікації. Це завжди буде задача душі і духу, завжди. І ми можемо просто це робити лю, лю, люблячою, люблячою формою, тобто з любов'ю це робити, не з насиллям, як, як відбувається, коли є несвідоме проживання життя, то це буде насилля, безсилля, всесилля, так? А е, свідомість, душа і дух, які неділимі, вони роблять оцю взаємодію з несвідомим через е, зусилля, зусилля. Тобто, якщо треба приложити зусилля на рівні прописати дисципліну, то душа і дух, як союз неділимих, прописують дисципліну для, для цієї своєї дитячості, для цієї психіки своєї, своєї, не своєї, всієї просторової. Якщо потрібно вибудувати алгоритм якоїсь терапевтичної взаємодії, щоб розкривався емоційний інтелект, та, для а, тіла емоцій, то вона це буде робити, ця парочка, союз душі і духу. Якщо потрібно випрацювати систему о, досягнення цілей, то ця парочка нагадає о, про цінності, так, які переслідує дан, дана душа в рамках цього втілення, рухаючись по дорозі свого призначення. Розумієте? Тобто ми дуже часто, забуваючи про оцю задачу, вічну задачу душі і духу, ем, засліплюємося грою в безкінечні трансформації і ем, втрачаємо момент початку бути уже вчителями для інших і порадниками, і проявителями, і надихателями інших людей на е, вихід із гордині. І я знаю точно, що серед вас багато таких, багато таких, мої любі, які вже в цьому статусі знаходяться, живуть давним-давно, але е, в силу того, що все одно фіксуєте ви е, в своєму оточенні чоловіків, можливо, які періодично там в якихось то тиранічних позиціях, то дитячих позиціях, чи дітей ви спостерігаєте в, в цих проекціях. І вам може здаватися, що, що ви, що це ви теж м- граєтеся на отій карусельки на троїх, да, от, тиран, жертва, рятівник, і хворієте гординею. Насправді, свідомість, душа і дух, які неділимі, вони за цим спостерігають, розумієте? Вони дійсно виглядають як тато і мама, які тішаться, заплативши за білетик на, на атракціони з кониками, на качельках, де їхня дитина кайфово гигикає, та? А вони знімають відео про це. Вони просто присутні при цьому. І от нам з вами дуже важливо це пам'ятати, це усвідомлювати, відчувати цю різницю. Коли ми просто присутні як спостерігачі і як це проживається нами. Що це таке бути спостерігачем? Що це таке бути свідомим спостерігачем? А що це таке, як різниця, бути учасником, учасником фарса, да, театра абсурда і підігрувати якусь із ролей несвідомо. І ось ця задача, яка я би хотіла, щоб була з вами, вами всіма поставлена собі, так, на цей марафон в тому числі, і в цілому, як мета, і досягнута, тому що це надважливо якраз і цього навчитися. І я вам хочу сказати, що мозок, який не намедитований, в якого немає навику саморефлексії, самоспостереження, самоусвідомлення, самокорекції, самозаспокоєння, самоактивації усіх видів самості, він не здатен на це. Він на це не здатен. Тому ми і тренуємо, тренуємо ми своє тіло тренуємо, ми свої, свій мозок тренуємо, ми навчаємо себе законам живого життя, ми пізнаємо етичні закони життя, ми пізнаємо структуру світу, ми збираємо знання, щоб застосувати їх на практиці і отримати свій персональний досвід. Персональний досвід, тільки він дає нам гарантовано емоційну складову, так, нашого цього е, збагачення і зрілості, і фізіологічну складову. Тому що якщо наше тіло е, не отримало фізіологічного досвіду, а ми тільки від голови щось там собі знали, повірте, це буде накачка тільки ментального тіла, так, тобто це буде роздуватися наше его на рівні там, я, я, я все знаю, я все знайка така, да, от я все знаю, в мене інформації купа, я всіх сама можу навчити, та-та-та-та-та. Ну і хочеться сказати, раз ти такий умний, чого ти такий хворий, там, чи, чи чого ти такий бідний, чи чого в тебе такі погані стосунки і так далі. І це абсолютно, абсолютно о, правильні питання. От оце, чого ти тоді, чого ти тоді, якщо ти все знаєш, то застосуй на практиці і доведи це результатами. От і все. Тому, мої любі, будемо це все Продовжувати застосовувати на практиці, отримувати свої персональні результати, кожного разу радіти цим персональним результатам через сат-нам, все зараз є так, як є, і я приймаю себе в тій формі, в тій суті, в якій я є зараз. І ось це, оце прийняття, це і є свідоме долюблення десь чогось, що недолюблене, довиховування десь чогось, що недовиховане, і вихід, вихід за всі оті кордончики між, між різними структурами себе і створення цілісності, тому що цілісна система, вона в гординю не грається. Цілісна система гординею не хворіє, цілісна система гордини, від гордині не страждає. Цілісна система не спостерігає гординю інших. Вона не спостерігає гординю інших. Коли вона спостерігає те, що є стражданням когось, да, когось, то ем, в неї не відбувається розділення на себе і не себе, розумієте? Тобто цілісна система, коли вона спостерігає гординю іншого, вона свідомо розуміє, що вона дивиться зараз за якимось виміром власної дитячості. Почули? Вона це розуміє. Вона це розуміє, вона не хоче врятувати отого нещасного від його гордині, тому що вона цілісна система, свідомість, союз душі і духу, розуміє, що все, на що вона дивиться, це і є вона, тому що немає розділення, тому що немає розділення. І, відповідно, все, що хоче цілісна система покращити, це, це по суті, покращити себе. І себе ми здатні покращити через насилля, деспотію, так? Чи через зусилля, через певні зусилля, які ми виконуємо, взявши за щось відповідальність. Ось така динаміка. Будемо рухатися по цій динаміці, зустрінемося в наступному включенні, а цього разу, сподіваюся, вам було цінно, корисно і е, доречно на часі. Якщо це так, діліться цим відео, залишайте лайки, коментуйте, підписуйтеся на усі комунікатори, на канали, де ви зустріли даний ролик, і до зустрічі. Бувайте!